Ми всі знаємо, що ситуація в Україні дуже важка, війна. У нас ще плюс до того і кордон, який знаходиться неподалік. Скажу відверто, що до війни я особисто, ми мало звертали увагу на психологічний стан і на ментальний стан людей. З перших днів війни у нас психологи почали працювати в освітніх закладах, в центрі П М С Д, інклюзивному центрі, лікарні. Працює Рада В П О.
Два з половиною роки тому я приїхала з міста Костянтинівки, Донецька область, в місто Дубровиця. Якби оця була Рада В П О, можливо, створена на початку, коли я приїхала, то, мабуть, було б трохи легше цей процес адаптації, тому що дійсно, що робота Ради В П О – це як таке, знаєте, коло, коло порятунку для людей, які просто опинилися в незнайомих обставинах і не знають, куди піти, до кого звернутися. Внутрішньо переміщені особи, ми спілкуємось один з одним, можемо спілкуватись, поділитись своїми якимись там відчуттями, поділитись якимись порадами один з одним, можливо, навіть допомогти якимись речами один одному. Тобто ми е, глибше розуміємо проблеми один одного, щоб е, зуміти якось допомогти.
В тих же самих навчальних закладах, це Орляницький ліцей, Сварицевський ліцей, працюють психологи, які надають допомогу.
Листочки, і тоді на листочках пишете тих людей, ті місця. Саме метод арт-терапії, різні техніки, я розуміла, що діти розкриваються по-іншому, коли вони починають малювати. В них включається якесь інше мислення. Знаю, що малювання – це такий метод, який здатен заспокоїти. Для когось це є хобі, а для когось це є просто вивільнення напруги, переключення уваги на щось інше. У своїй роботі з самого початку, від початку війни використовували там і техніку каракулі, і техніка фортеця мого захисту, дерево моєї сили. Саме дерево моєї сили – це техніка, яка спрямована дійсно на пошук ресурсу, до кого ми можемо звертатися, що ми можемо робити, щоб заспокоїти себе, тобто шукати ті місця, ті речі, шукати ті хобі, можливо, заняття, які здатні нас якось стабілізувати. Про тему ментального здоров'я, звичайно, почали більше говорити, коли розпочалась повномасштабна війна. В цей період ми зрозуміли, що дійсно почувати себе не ок – це нормально. Ми доносили інформацію дітям, педагогам, батькам, що ми дійсно не можемо себе почувати завжди добре, завжди усміхнено, і це нормально. Нормально визнавати свої емоції, нормально говорити про свої емоції і розуміти, що от зараз мені не ок, але я, наприклад, можу зробити і те, і те, щоб покращити якось свій емоційний стан, тобто подбати про себе. Доносимо інформацію до дітей, що про ментальне здоров'я варто так само дбати, як про своє фізичне здоров'я.
Це наша риба сили, риба спокою.
Дітки малювали її. Це риба спокою, дітки ліпили її також з глини. Рибка в нас асоціюється із казковою такою рибкою золотою, так, яка виконує всі бажання. І от вона за той рахунок того, що вона також була ресурсна, ця рибка, вона допомагала, тому що вона була в ресурсі.
Наш інклюзивно-ресурсний центр працює з дітьми з особливими освітніми потребами. Основним завданням є виявлення особливих освітніх потреб дитини та надання кваліфікованого психолого-педагогічного супроводу. Також консультації батьків та вчителів, як виховувати та розвивати дітей з особливими освітніми потребами. Дуже часто, коли мама звертається до нашого психолога із проханням, там дитина не слухається, або замикається, або стає неуважною, не хоче вчитися і так далі, зробіть щось із нею. То ми мамі кажемо, спочатку ми працюємо з вами, оскільки дуже важлива та сфера, в якій дитина виховується і зростає. Після кожного заняття з дитиною психолог надає консультацію батькам. Одну із стін нашого закладу прикрашає мурал, який нам намалював на згадку наш місцевий художник. На муралі зображений маленький принц. Ми асоціювали це зображення із тим, що дітей з розладами спектру аутизму вирізняють особливо гарні риси обличчя і часто їх називають принцами. А маленький принц, кожен із нас знає, це про доброту, любов, милосердя та підтримку.
У нас проживає мати загиблого Пешко Марія Павлівна. Ну, це людина, це і сотні тисяч, як то кажуть, таких людей дуже мало. Вона за свої кошти спочатку у пам'ять про свого сина вона будувала спортивні майданчики, дитячі майданчики. Зараз вона планує побудувати парк. Вона весь час в русі, вона спілкується, їй нема часу. Ви розумієте, це є приклад ментального здоров'я. Я пам'ятаю, як після похорону сина, сина Марія Павлівна, вона так знічена була і так далі. Потім вона почала займатися такою громадською діяльністю. Марія Павлівна прийшла і каже, от наші хлопці приходять, багато поранених, або просто приходять інколи в відпустку, дехто вже демобілізований. І в мене є така пропозиція. Я закуплю відповідні спортивні снаряди для реабілітації, а ви виділяєте мені приміщення, будемо разом працювати.
Після втрати сина мені було дуже важко. Ну, я залишилась сама, мене е, родини як такої нема, невістка залишилась. То м, от робота і допомога іншим мені допомогли вийти з того стану. Тому що е, якби я з, з, в собі закрилася, ну це, це дуже важко. Я пішла до людей, і люди мене оточили. Спочатку мене син запланував багато зробити. Я його плани Його мрії здійснили. Це. Він закупив багато тренажерів, він хотів сам займатися. А оскільки його немає, я все це передала сюди на спорткомплекс. Це і груша, це гантелі, це е, штанги. Він все це було у нас вдома в гаражі, я все це віддала на спортивну, на цей зал. Прийняти цю біль, жити з нею непросто, а треба чимось займатися. Займати свої думки, свої руки, свій час, тому що не вихід сидіти в телефоні чи плакати, мені ніхто не верне того, що я вже втратила, а допомогти іншим – це супер, це дуже добре.
У міській лікарні у нас працюють штатні психотерапевт і психолог, які надають допомогу. Там, відповідно, є певні кімнати обладнані, облаштовані. І ці молоді, і не тільки молоді мами, отримують певну таку підтримку.
Післяпологова депресія може з'явитися після народження дитини або навіть під час самої вагітності. Будь-який тест повинен дивитися спеціаліст, тобто психолог або психіатр. Тести можуть не давати стовідсотково, от, наприклад, що в мене є депресія, там мене вже тридцять балів намалювалось, тоді да, вже можна говорити, що в нас є ознаки депресії. Але сам діагноз може виставити лише лікар-психолог або психолог направити до лікаря вже. Післяпологова депресія може, можна попутати, коли є такий період між народженням дитиною і там два-три тижні. Коли мама боїться, наприклад, підходити до дитини, хвилюється, як вона її візьме, як вона буде спілкуватися, як родичі будуть спілкуватися, ну, якийсь є страх, вона може не спати ночами, ну, хвилюватися, тривога може постійно бути. Тоді також ми можемо говорити, що це можуть бути ознаки депресії, або це може бути такий період бебі-блюз там. Починається, що мама просто звикає до дитини. Тому завжди потрібно піклуватися про себе, відпочивати, гуляти на свіжому повітрі. Це найкращий варіант – це займатися якимось спортом, бо спорт нам дуже допомагає у подоланні будь-якої депресії, навіть і після пологової. Якщо вже виникають якісь симптоми, які маму дуже сильно турбують, то вона завжди може звернутися до спеціалістів, може звернутися в першу чергу, до кого вони йдуть, це свого лікаря-гінеколога-акушера. Потім вони, якщо захочуть, можуть звернутися до мене, психолога. Якщо вже якісь більш серйозні проблеми мама за собою помічає, це коли вже наявні суїцидальні думки або якісь думки заподіяти комусь шкоди. Ну, Може бути все. Тоді вже потрібна спеціалізована допомога лікаря, психіатра або інших спеціалістів.
Критерієм, щоб отримати допомогу включно з психіатричною чи психологічною, це є відчуття якості життя. Якщо людина відчуває, що її якість життя на фоні її психічного здоров'я порушується, або порушується, порушується якість життя її родичів, оточення, це такі критерії для того, що десь кудись треба вже звернутися. Як правило, звертаються там або до сімейного лікаря, або до лікарів іншої спеціальності, та, або займаються самолікуванням, або звертаються, наприклад, там, до психолога. Якщо в динаміці, в роботі з цими вище перерахованими спеціалістами якоїсь позитивної динаміки немає, або коли йде навпаки погіршення, наприклад, стану, або коли немає відчуття того покращення якості життя, тоді вже треба психіатрична допомога така більш вузькопрофільна, спеціалізована.
Нам дуже повезло, що ми працюємо е- і підписали меморандум з такою організацією, як ПАС. І зараз практично пункти скринінгу у нас створені на базі медичних закладів, на базі ФАПів, на базі лікарських амбулаторій, бібліотек, культурних закладів. Це дало дуже великий позитив, тому що люди вже знають, куди йти, куди звертатися, і вони, оце спілкування, воно дає певну розрядку, заспокоює людей.
Завдяки співпраці з проектом ПАС в громаді запрацював тридцять один пункт скринінгу. Наші жителі можуть пройти обстеження на найбільш розповсюджені захворювання, такі як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, найбільш поширені онкологічні захворювання – це рак шийки матки, рак простати, рак молочних залоз, а також пройти е- скринінг, опитування про стан свого емоційного стану. Коли пацієнт звертається на пункт скринінгу, спочатку ми говоримо, медичний працівник говорить з пацієнтом, пропонує пройти обстеження загальноклінічні, це такі як визначити цукор, холестерин, виміряти вагу, виміряти тиск, а також пропонує пройти анкетування щодо стану свого психічного здоров'я. Уже після результатів скринінгу, анкетування, медичний працівник розказує про результат та говорить, які далі дії пацієнта. Коли порушень немає, ми пацієнту даємо такі загальні рекомендації і відпускаємо, скажімо так, пацієнта. Коли є відхилення від норми, скажімо так, тоді вже на пункті скринінгу ми проговорюємо шляхи вирішення проблеми. Це може бути техніки самодопомоги, дихальні вправи. Обов'язково рекомендуємо звернутися пацієнту до свого сімейного лікаря.
Як ви себе почуваєте, пані Валентино?
Ой, набагато краще. Це вже мій п'ятий візит до лікаря. У мене була стресова ситуація, і я не, не могла сама справитися з цією. У мене були безсоння, тривоги, почуття тривоги постійно. Постійно почуття тривоги. І я тоді вже звернулася до сімейного лікаря, бо сама не могла впоратися.
Я залишилась зараз сама, то мені дуже тяжко, а так вони мені трошки підуть.
Пацієнтка звернулася до мене двадцять восьмого серпня цього року зі скаргами на повну соціальну ізоляцію, безсоння. Це сталося після того, коли вона пережила стресову ситуацію. Раптово помер чоловік. На першому візиті я порекомендувала пацієнтці звернутися на пункт скринінгу та пройти повне анкетування на рівень депресії. І я порекомендувала, е, пацієнтці, е, провести дихальні вправи, когнітивні вправи. Після чого я побачила, що моїй пацієнтці стало набагато краще. Я порекомендувала їй більше спілкуватися, виходити в соціум, займатися чимось вдома, відволікатись, тобто в'язати, вишивати, більше часу проводити на кухні, готувати якусь смачну випічку, ходити до сусідів, пити чай, м, розповідати якісь свої приємні історії. На сьогодні, е, був у пацієнта п'ятий візит. І коли ми пройшли повторне анкетування на рівень депресії, ми побачили, що депресія взагалі відсутня.
Від ментального здоров'я зараз залежить все. Загальний психологічний стан в суспільстві і е, навіть економічний розвиток.
Кожному із нас важлива увага і та підтримка, яку ми відчуваємо щодня.